Так школярі Рівного зустрічають ровесників з Луганська. Їм подарували футболки з надписом «Про єднання».
Навіщо розділювати, скажіть мені, от навіщо? Ну ми єдина країна, ми цілісна держава, ми повинні бути разом. Адже разом ми неподільні і непереможні.
11 луганських діток запросили за програмою «Схід і Захід разом». Усі вони учні 8-10 класів, відмінники та переможці олімпіад. Зізнаються, нікому не було лячно їхати до Рівного.
Нет, ну мы не боялись, потому что мы считаем, что все должны дружить, и страна должна быть единая, и не нужно делить страну на несколько частей. Ну, нечего тут бояться.
Луганські діти відпочиватимуть у місцевому санаторії. У кімнатах житимуть утрьох. Умовами дівчатка задоволені. Після першого дня перебування у Рівному десятикласниця Анна просить жителів Луганщини не вірити у міф про злих бандерівців.
Никаких языковых барьеров нету, все прекрасно друг друга понимают, никаких притеснений по этому поводу нет, никаких косых взглядов этого не чувствуется. Просто был теплый прием, и все. И я думаю, что не стоит предаваться каким-то пропагандам, каким-то таким непонятным суевериям.
Через 10 днів до Рівного мають приїхати школярі з Донецька. Усі витрати на відпочинок діток зі Сходу на себе взяла влада Рівного.
На прийом дітей з Луганська і Донецька сесією міської ради із резервного фонду було виділено 60 тисяч гривень. Включає перебування повне оздоровлення електроніку Рівне, екскурсійні поїздки, зустрічі з цікавими людьми.
Луганські школярі відвідають Дубенський замок, побувають у Львові, Луцьку та Почаєві. Однолітків з Донецька, делегацію яких не можуть сформувати через боязнь батьків, приїхати агітують у такий спосіб. Ігор Прокопчук, Юрій Кобів, Олена Семенович. Новини Рівного.